Друзі, всім привіт! Я бажаю всім вам гарного, чудового настрою. Діліться, як у вас взагалі справи, який настрій зараз. Ми з Алісою пішли, отримали пакуночок з AliExpress.
Hola, buenas.
Hola, ¿a puedo recoger AliExpress o no?
AliExpress viene por... Dime, ¿por qué empresa de paquetería viene?
Yo tengo solo este mensaje.
Celerita.
Ага.
Vale. Dime el nombre de quién venía, porfa.
Так, Аліса ось таку підвіску замовила. Потім стілус. Не знаю, що всередині, будемо потім показувати. Будемо потім показувати. І Аліса <laughs> навпроти сміттєвих баків. <laughs> Аліса, привіт! Привіт! І що в тебе в руках? В Алісі ще є футболка. Також покажемо пізніше. Зараз в гості підемо і там, напевно, розпакуємо все. Взагалі там якось замовлення так дивно все сталося. Розділилося на декілька. Один товар прийде згодом, а три товари прийшли зараз. А я думала, що буде все разом. І один товар, який прийде згодом, там взагалі така силіконова котяча лапка. Аліса захотіла її і одразу купа машин. Ну що, дубль два, де машини? Де це все? <laughs> Починається, так? Так, ця силіконова лапка чомусь розділився заказ, і вона йде одна. Самотня. <laughs> Ми подумали, що це про неї прийшов як оновлення статусу. І я її переадресувала на пункт видачі. Думаю, нехай в пункті видачі лежить, потім заберемо, але коли прийдуть там футболка і підвіска, то краще, щоб воно прийшло нам додому. І сиджу, чекаю. Думала, що це прийде саме футболка нам додому. І пенсіл, це як він? Стілус.
Мама, 2D?
Так. І стілус. Чекали, чекали. І тут оновлюється статус, що все ж таки ці футболки прийшли на той пункт видачі. Чи я заплуталася, чи мене заплутали, чи я когось заплутала. Отака історія. Ну, покажи. А ну, дай цю футболку.
О боже, какие-то чуди.
А ну, повернися. Ні, ну нормальний розмір.
Ну ладно, тогда.
І так, продовження влогу для вас це одне відео, для нас це вже другий день. Вчора у подружок затрималися в гостях і вже пізно поверталися додому. Сьогодні зранку, ми дуже пізно прокинулися. Це ж дуже пізно лягли і пізно прокинулися. Я встала, півдня сиділа в телефоні, потім зрозуміла, що моя черга прибирати квартиру, ну, загальні місця. Тому швиденько встала. І знаєте, як є настрій, то прибираєш, літаєш. А в мене настрою не було, тому що я не готувалась до цього дня, я про нього забула. Напевно, давай перейдемо дорогу, а потім ось так підемо. І я в три підходи намагалася прибирати. Це такі справи. Зараз йдемо на море купатися. Сьогодні купатися буду також і я. Аліса дуже рада цьому. Каже, Аліса, потрібно повернути нам. Аліса каже, що коли ми були на морі, а коли ми вчора були? А, позавчора, позавчора, господи, я вже заплуталася в днях. Позавчора, то мама з донькою прийшли і купалися разом. А я Алісі завжди кажу, що я. Так, а куди нам? А, сюди йти, так. А я кажу, я не можу купатися, тому що в мене речі, сумка, в ній два телефони, наші документи. Ну, я переживаю, що хтось вкраде в мене цю сумку. А вона каже, чому вони не переживали і купалися разом? Ну, я відповідаю, що краще я буду ось так уважна і не піду, і буду зі своїми речами, аніж потім Розбиратися з документами, їх робити знову. Ну і телефони також. Що далі робити, якщо вкрадуть? Не знаю, я не знаю таких випадків, щоб в Аліканте речі крали. Ну, не чула від своїх знайомих саме. Я думаю, що все ж таки є якісь такі випадки. Але зазвичай люди просять когось, хто поруч сидить, просять, щоб вони подивилися за речами. Отак. Ця футболка у Аліси, вона така синтетична дуже. Мені здається, що вона не зараз. Так, ось цей ти згадуєш його? Так? Чи пригадуєш? Пригадуєш. Не бачу поки що наших дівчат і хлопців. Ну, почекаємо зараз трішечки.
Где они?
Ця футболка, вона така синтетична. А ну, стой, Аліса. Вона така дуже гладенька, іначе як така якась вона, жарко в ній повинно бути. Ні? Нормально? Так, тоді ходімо. <laughs> Чого ти стала? Потрібно знайти якусь доріжку пішохідну. Перехід, де можна перейти. Спекотно сьогодні на вулиці. Такий тут сквер гарний, навпроти музея. Зайшли з Алісою після моря в магазин. Дивіться, яка томатна паста.
Прям паста. Вот так.
Як зубна паста, ага. Ну, це металева така коробочка, не пластикова. А це, дивіться, щось цікаве. Ремелача і манго.
Мама, ну что ты там хочешь купить?
Це буряк. Я хочу показати щось цікаве. Це буряк і манго. Салат з манго. 2,79. Щось солоденьке, кексики. Прикольно. Ціна, правда, така якась дуже висока. Є вафлі. Ось такі вафельки. Є con chocolate, з шоколадом.
Мама, пойдем отсюда.
А, де какао? Какао тут.
О, мама не говорит. За это мне тоже платить?
Да. Помідор 2,55. <laughs> Ні, то жарт, просто хтось залишив тут, напевно, був лишній. Я так жила. Давай покажемо підписникам, як працює стілус.
Ну, він вимикається тут прикольно. Добре, жуй, я покажу. <laughs> Дивіться, отут сенсор, два рази натискаєш, бачите, вимикається. Два рази натискаєш, вимикається. Тут заряджається, але вже десь ділася оця штучка, яка закривала цю дірочку. Чи як її назвати? <clears throat> Так, і як працює, ну, покажи. Щось воно не фокусується.
Куда зайти?
Ну, не знаю, кудись зайди, в YouTube зайди, знайди сторінку своєї мами, канал. Ну як це немає? Ну диви зверху.
А, вот.
Ну як оце так можна? Тобто ти не заходиш кожного вечора і не дивишся відео мами своєї? То тебе треба заблокувати всюди.
Вообще уже, что ли?
<laughs> Так. Класний стілус. Аліса купила, ну, хотіла його для того, щоб грати в гру Тока-Бока. В принципі, батьки, у яких є діти, вони знають, що таке Тока-Бока. Це гра, в якій потрібно, ну, це не симулятор, а може і симулятор вважається, але я думаю, що ні. Там в тебе є такі маленькі персонажі, є місто, ти заходиш, будуєш будинок, обираєш, який ти хочеш зовнішньо, ну вже вони є готові. Ти заходиш, в тебе декілька поверхів, ти робиш персонажів, які будуть жити в цьому домі, і розставляєш всюди речі. І вони дуже-дуже маленькі такі, ну тобто їх ось так пальцями буває не дуже зручно переміщати, і тому вона хотіла цей стілус. Ну, а далі в цій грі немає такого, ну, як симулятор, наприклад, життя, це коли ну, там живуть ці персонажі, вони там ходять на роботу, чи, ну, потрібно їх контролювати, а тут вони не рухаються навіть ці, ну, маленькі такі персонажики, просто ти їх можеш сам озвучувати, придумати якусь історію їх життя. Ну, для Аліси це цікава гра, і вона грає в неї з подружками, вони вигадують там якусь історію і потім, ну, там, <laughs> між собою спілкуються. Так, і тому їй потрібен був цей стілус. Він на AliExpress коштує 4,33 наче. Дуже класна ціна для такого стілуса. Нам він сподобався. Єдине, що я думала, що ось цей кончик, як сказати, ось ця частина, <laughs> якою потрібно натискати, я думала, що вона буде більш м'якою, а вона така прям, ну, пластик. Тобто, коли вона натискає на екрані, то для мене це як ножом по серцю. Ну, знаєте, такі дуже гучні звуки, потрібно зараз їй поклеїти чи скло, чи якусь плівку, тому що я думаю, що вона подряпає скоро просто це скло. Ну, в принципі, ось так минуло наших 2 дні. Дякую кожному, хто подивився це відео. Дякую за ваші вподобайки, за підписки. Будь ласка, не забувайте, мені дуже приємно. Тож, ну, всі ваші реакції, будь то коментар, вподобайка, дуже важливі підписки.
Всім бажаю гарного вечора, чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі вже у нових відео. Всім бувайте!